Декілька дописів по тому я розповідав, як ми допомагали, ну, взяли в таку комплексну послугу, допомогли людині, котра знаходиться в Німеччині, зробити заповіт. Тобто там був повний комплекс від взяття терміну через онлайн-послуги Міністерства закордонних справ. Там <clears throat> під наш аккаунт була створена певна <clears throat> електронна скринька від імені цієї особи. Просто ми на себе взяли весь цей процес. Це так можна робити, нічого там такого, ну, навіть якщо захочеш, протизаконного ти не зробиш. Просто що людина не дуже розбиралася, тому ми взяли термін, підготували нотаріальний шаблон для консульства, і людина пішла, зробила заповіт. До речі, шаблон заповіту все одно консул редагує. Тобто вони не сприймають отак одразу на всі сто відсотків те, що ти їм принесеш. У них є свої шаблони, ось, але все ж таки вони вносять свої коригування, посилаючись на певні постанови. Ось, і, ну, тобто, зробили заповіт. Ось, і, але заповіт був десь три місяці недійсний на території України. Поясню чому. Тому що, наприклад, якщо ми робимо генеральне доручення в консульстві за кордоном, вони дають і нотаріальне посвідчен-, посвідчену довіреність, ось, і до неї йде така, ну, окрема паперова плашка з кодом, формулюваннями там. Е, і по цій плашці, коли ти приходиш до нотаріуса в Україну, він цю довіреність внос-, вносить в реєстр довіреностей. Ось, ось так от. Тобто йде такий додаток з певними символами, там, цифрами, <laughs> і таке інше. Тобто, в, в, в випадку з заповітом, ну, тобі просто дають заповіт і все. І кажуть, що типу протягом місяця він повинен автоматично з'явитися в реєстрі заповітів. Ось, але, але, і так, дійсно є така постанова, нотаріуси підтвердили, ось, що і така постанова є. Але, наприклад, коли я прийшов до нотаріуса, бо та людина на мене зробила генеральне доручення, я цей заповіт е, отримав тут в Україні, е, з Німеччини, з Німеччини він мені прийшов, ну, новою поштою, все, я з дорученням пішов до нотаріуса, і нотаріус запитує, типу, а де е, додаток до заповіту, на підставі котрого ми будемо вносити його е, в реєстр заповітів. Ось. Тому дійшло до того, що, ну, довелося там ще раз цю людину послати в консульство, <laughs> ось, щоб запитати, перезапитати, її підтвердили, що, ну, типу, не потрібен ніякий додаток, типу, воно якось там автоматично з'являється. І коли я в лип-, в липні був в Берліні, я сам пішов в консульство, ну, через гучномовець поспілкувався, через домофон, Охоронець покликав консула, бо там так не потрапиш, тільки потрібно брати німецькою мовою, ну, терміни. Ось, типу, онлайн-черга. Ось, і мені сказали, що, типу, ну, чекайте, повинно з'явитися. Ось. І важливий момент, в Україні ти просто так не подивишся, типу, з'явився він там автоматично в реєстрі заповітів чи ні. Тобто нотаріуси не мають права по заповітам просто заходити і дивитися, тому що там, звісно, нотаріус, котрий, наприклад, в Україні укладав заповіт, підписував, то він там знає, про що мова, хто буде отримувати спадщину, хто заповідач. Але, ну, так просто ти не прийдеш, тому що, ну, якщо ти заходиш просто так в реєстр заповітів, сторонній нотаріус, коли заповідач живий, ну, можуть бути проблеми і питання. Ось. Один нотаріус дійсно сказав, що ми знаємо цю постанову, що заповіти консульські повинні автоматично з'являтися. Ось. І, по суті, нотаріуси підтвердили, що без витягу, ну, без внесення в реєстр заповітів, знову ж таки, такий заповіт консульський, навіть якщо там стоїть печатка, підпис консула, він не дійсний на території України, допоки не з'являться в реєстрі. Ось. Чекали, чекали, <laughs> чекали. Ось. Я навіть, відверто кажучи, вже забув, і та людина, просто я вже був в Берліні, пішов, з'ясував, дав відповідь, бо знову ж таки ми за свої послуги, супровіди, ну, ми беремо певні кошти, ми надаємо послугу, людина платить, і тому, ну, навіть коли заплатила, і типу все зроблено, <laughs> але потім щось не так, все одно, ну, потрібно по-правильному, по-професійному, ну, тримати руку на пульсі і, наскільки це можливо, ну, доводити, намагатися, що в твоїх силах, зробити так, щоб, ну, все було завершено. І ось вчора мені на мою електронну адресу приходить повідомлення з консульства Німеччини, що, типу, <laughs> витяг, витяг вас чекає, приходьте в консульство, такий-то, такий-то день, такий-то, такий-то робочий час. Ось, ось так от. Тому, типу, він у, у них з'явився там, ось, і треба його йти забирати. Ну, або, я не знаю, інший момент, можливо, я ще не пробував, можливо, з дорученням просто йти туди, не туди, а тут у нотаріуса, і до нотаріуса, і просити там підтягнути цей витяг. Знову ж таки, якщо так можна, якщо нотаріус погодиться, хоча не знаю, не знаю. Ну, але по факту, ну, витяг там, у них ось така процедура, але не місяць, ну, не місяць. Місяці чотири пройшло, ось, поки, допоки з'явився цей, ну, він в українському реєстрі. І дійсно, якщо ось як вони запрошують отримати витяг, то воно, ну, автоматично з'явилося. Але момент, що допоки не з'явиться, тобто нотаріуси підтвердили, що такі заповіти не дійсні, допоки не буде в реєстрі, в українському реєстрі.
Тому з дорученнями, з довіреностями, ну, все набагато, ну, легше, типу, все. Зробив, там, відправив сюди, <laughs> тут внесли в реєстр, і все. Ну, і роби справи, там, даруй, купуй, продавай з цим дорученням. Заповіт, заповіти трішечки інше. Ну, ось такі, <laughs> можна сказати, дрібні міжнародні справи. Ось так от. До побачення.